Вихід з Авдіївки.
Наші працюють зверху.
Що насправді відбулося у стратегічному місті поблизу Донецька?
Ворог імпровізує, ворог вдається до тактики килимових артилерійських обстрілів.
Як ЗСУ вдалося вирватися з напівоточення? Ексклюзивні деталі від самих бійців.
Піхотою було проламлено, скажімо так, стару частину Авдіївки.
Чи дійсно наші воїни залишили Коксохім? Та головне, що далі? Сценарії від наших військових експертів.
Я впевнений, Авдіївку рано чи пізно повернемо.
Після пекельних місяців протистояння наші війська таки вийшли з Авдіївки.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста й переходу до оборони на більш вигідних рубежах.
А от як саме відбувався вихід з оточеного росіянами міста і яку насправді місію там виконувала 3-я штурмова бригада, незабаром ми розкажемо про ключові сценарії розвитку подій на цій ділянці фронту. А поки про дуже гарячий і важкий тиждень до. Над Коксохімом здіймаються стовпи чорного диму. Росіяни закидають завод керованими авіабомбами та фосфорними снарядами. Горять цистерни з мазутом та залишки нафталіну. Територію накриває отруйний смог.
Авіація лютує тут.
Відчуття, що це найбільша кількість авіабомб на такій ділянці землі за весь час існування людства. Вони скидають по 60-80 штук за добу.
Із землею намагаються зрівняти не просто завод, а ключовий оборонний рубіж наших воїнів. Та його головна частина не на, а під землею. Там укриваються від обстрілів наші оборонці і медики. Від ударів півтонних кабів сиплеться штукатурка.
Скільки на позиції?
Ну, блін, ну спортили мені, ну.
Коксохім – це сама по собі фортеця. Коксохім будувався ще в радянські часи, і тоді він розраховувався на те, щоб витримати ядерний удар середньої потужності. Тобто нічого собі. Там стіна 1,5 метра. Ну от уявіть собі, ми тут сидимо, от стіна, от така от стула до сюди стіна. Це ж вже фортеця.
Ці кадри нагадують Азовсталь, але завод не в кільці оточення. Здавалося, шанси протриматися тут, попри шалений ворожий тиск, були. Тим більше у справі дуже мотивована і злагоджена третя штурмова.
Чи дійсно вони залишили Коксохім? Про це далі. А поки ворожі сили стискають клещата. У п'ятницю наші воїни впевнено тримають оборону. Проте щогодини обстановка стає гіршою.
Ситуація критична. Ворог має такий стратегічний успіх в межах цього міста. Дійсно, на полі бою все залежить від сили зброї. І якщо в мене там нема сумнівів у хлопцях, які зараз обороняють, 110-та бригада, там 59-та і 3-я штурмова, то питання залишається до кількості БК, боєкомплекта, дронів камікадзе, снарядів до арти.
Офіцер ЗСУ Максим Морозов нещодавно сам повернувся з Авдіївки і добре знає, наскільки важко було протистояти орді, яка лізла з усіх сторін, наче зграя зомбі. Як кажуть військові, воювати доводилося на 360 градусів. На початку тижня загарбники остаточно перерізали ключову міську дорогу – проспект Індустріальний, що був головним шляхом постачання підкріплення і боєкомплекту, зокрема до коксохімзаводу. Але проїхати все ще було можливо.
Тут. Отут вони, бачите, і перерізали. Залишились вони ще інші місця. Коксохім, знаю, от «Зеніт» тут знаходився. Тут от я не знаю, скільки тут по маті, я думаю, що тут 2,5-3 кілометри. Що це означає, що це прострілюється все, що тут є, прострілюється не тільки з мінометів, прострілюється зі стрілецької зброї.
Через це кожна поставка нагадувала військову операцію, яку, аби вижити, потрібно готувати в деталях. Ворог продирається все глибше. 16 лютого у мережі з'являються докази його просування до 9-го кварталу – району багатоповерхівок, що був одним з важливих центрів оборони наших збройних сил. Окрім тотальних обстрілів, усім, чим тільки можна, від різнокаліберної арти до кабів, росіяни нагнали диверсантів, розповідає волонтер Станіслав Стойков, що регулярно відвозив до Авдіївки їжу, воду та речі першої необхідності.
Коли приїхали туди, ну, таке перше вже враження, дуже, дуже багато обстрілів, дуже багато таких проблем, як ДРГ. Розстрілюють машин, це ДРГ з Росії.
За кілька днів до виходу командир 4-ї роти батальйону імені Шейха Мансура, що також воює в Авдіївці, ексклюзивно розповів нам, із чим зіштовхнувся його підрозділ.
Це в Авдіївці дуже Ворог імпровізує, ворог вдається до тактики килимових артилерійських обстрілів, виробляє скиди з дронів, працює дронами камікадзе, веде наступ як великими штурмовими загонами, так і малими, до 10 чоловік. У противника є серйозна кількісна перевага у дронах та артилерії, приблизно на 40% дронів і где-то 60-70% артилерії.
Військові кажуть, росіяни зробили висновки зі своїх помилок і кардинально змінили тактику.
Якщо раніше це були м'ясні штурми, якщо це були необдумані якісь атаки, штурми і так далі, то зараз ворог якісно змінюється, він застосовує величезну кількість технологій, він робить обдумані операції, він вичікує самі кращі моменти до атаки. Авдіївка їх навчила, що коли вони атакують, не знаючи, їхні колони горять як сірники, і вони самі гинуть дуже швидко. Зараз вони, як на мене, пропрацювали, зробили дуже серйозну роботу і тоді завдали удару цього, тоді, коли, напевно, ми були самі не готові до нього.
В Авдіївку кремлівське командування стягнуло все, що могло з усіх напрямків фронту. Частини 90-ї танкової дивізії, дві бригади спецпідрозділу ГРУ, повітряно-десантні війська і мобілізованих. Загалом 7 бригад. І для багатьох з них зруйноване місто стало пасткою.
На сьогоднішній день росіяни втратили під Авдіївку людей більше, ніж Радянський Союз за 10 років війни в Афганістані. Тоді він втратив, Радянський Союз, приблизно 14,5 тисяч військовослужбовців, а під Авдіївкою вони вже втратили більше 17 тисяч. Ці сили могли б бути задіяні на інших напрямках. Це мог бути Бахмутський напрямок з наступом на Часів Яр, це могло би бути Куп'янська операція. Туди могли би... Там і так велика кількість росіян, а ще додалось би туди 20-30 тисяч. Це, борони Боже, могло бути Білорусь з наступом на Сумщину.
І ось в ніч на суботу з'являється заява головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського про вихід з Авдіївки. Президент Зеленський назвав це рішення логічним і справедливим.
Рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила. Вона нічого не захопила. Ми повинні з вами зрозуміти, Росія за 2 роки війни намагалась на Сході щось зробити. І що таке щось? Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ, містечок, але найбільше, що вони зруйнували, це наше життя.
Для нового головкому це стало справжнім випробуванням, зокрема й на людяність. Західна преса багато писала про можливі коливання нашої військової влади між бажанням втримати Авдіївку і ризиком втрати наших бійців. Збереження війська обрали пріоритетом.
Підари наступають. Наші друзі, котики з нами. Не одної будівлі цілої вже не всталося.
Великі очікування були від відправки на цю пекельну ділянку фронту 3-ї штурмової бригади. Було багато питань щодо того, навіщо штурмовий підрозділ кинули де-факто в тактичне оточення.
Два варіанти: або щоб підсилити оборону і не дати ворогу все ж таки замкнути це кільце, або для того, щоб допомогти підготуватися для відвіду військ. Відвід військ – це операція більш складна, ніж наступальна дія. Цілком можна припустити, Що третя штурмова зайшла для того, щоб допомогти відійти без втрат.
В ніч на суботу у підрозділі також заявили, відходять на підготовлені позиції, щоб повернутись і завдати ще потужнішого удару. Але росіяни, попри всі офіційні заяви українського командування, бояться, що третя штурмова насправді залишилася в Авдіївці і ще дасть про себе знати. Про таке активно пишуть їхні воєнкори. Утім, жодних підтверджень з нашої сторони немає.
Вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити.
То що означає для нас вихід з Авдіївки, за яку так завзято боролися окупанти, не шкодуючи сил і життів, аби зробити подарунок бункерному до псевдовиборів? Місто поблизу Донецька дійсно мало стратегічне значення.
Перше, це плацдарм для визволення українського міста Донецька українськими силами. Тому в стратегічному плані ворог зараз позбувається цього плацдарма і небезпеки атаки на Ясинувату і Донецьк. І друге стратегічне значення Авдіївки – це символізм. 9 років Авдіївка була символом української незламності, українського опору.
Та невдовзі Авдіївка знову буде нашою, кажуть військові, як і решта окупованих територій. Поки ж ЗСУ відходять на нові рубежі оборони. На цих кадрах Авдіївку залишає наша втомлена у боях бронетехніка. Тактично ЗСУ на цій ділянці зараз втратили висоту, яка давала перевагу в боях.
Ми відійдемо кілометрів на 20, тому що панівні висоти, ну не панівні висоти, а просто пагорби. Ну, Авдіївка панівна висота. Вочевидь, навколо Авдіївки висоти не панівні, тобто <clears throat> ями, простіше кажучи. Там тримати оборону ніхто не буде, це дуже вразливі війська, які будуть там знаходитися. Тому треба відходити до інших місць, де знову буде якийсь пагорб. Бо це за 15-20 кілометрів на захід від Авдіївки.
Якщо наші сили зможуть втримати нову лінію оборони, а така ймовірність висока, бо ворожі війська виснажені, втрата Авдіївки не призведе до суттєвих змін на фронті. Якщо ж окупанти розгорнуть подальший наступ, це може ускладнити ситуацію. Утім, сили оборони запевняють, вже знають, як зламати плани ворога. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.